Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. двадцятого листопада у Святошинському райсуді Києва виступили батько та брат загиблого нацгвардійця Вадима Бондаренка, якого у травні на смерть збив суддя Олексій Тандир. Про це повідомила кореспондентка громадської зали суду. Родина нацгвардійця подала цивільні позови щодо компенсації через смерть Вадима. Зокрема, батько загиблого Валерій Бондаренко розповів, що звістка про смерть сина підкосила його морально. Про те, що Вадима на смерть збила машина, він дізнався, поки був у районі бойових дій під Бахмутом. Не було такого дня, щоб ми із сином не спілкувалися, навіть коли виходили на позиції, де зв'язку немає, він постійно чекав, що я повернуся і віддзвонюся, що живий. Я був на службі, коли отримав дзвінок, що мого сина вбив суддя. Від цих емоцій досі тіпає, що моєї дитини більше нема через п'яного водія, розповів Валерій. Він розповів, що Вадима призвали на службу у дві тисячі двадцять першому році, коли почалося повномасштабне вторгнення. Син був на третій лінії оборони Києва, коли ж окупантів вдалося прогнати з Київщини. Валерій думав, що його син перебуває у безпеці в тилу. Дарма, додав він. Чоловік розповів, що через депресивний стан після смерті сина не зміг далі нести службу. Був в охороні частини, а тридцятого вересня його звільнили з лав Зе Се У через непридатність за психічним станом. За словами Валерія, уся родина пройшла через швидку допомогу, дізнавшись про смерть хлопця. У нього є бабуся і дідусь, яких відкачували, через лікарню всі пройшли. Батько нацгвардійця подав цивільний позов на один мільйон гривень. У суді також виступив старший брат загиблого Вадима Бондаренка Олександр. Він розповів, що отримав дзвінок зі страшною новиною о першій тридцять ночі. З ночі й до ранку були страшні відчуття. Здавалося, що це не з нами, що такого не може бути. Скільки років проживши у цій сім'ї, ніколи не бачив і не чув плач і сльози свого батька. Такий страшний чорний день у житті. Я пам'ятаю той день, як сьогодні, як зараз, сказав Олександр. На засіданні сам Олексій Тандир перепросив у батька загиблого хлопця. Брат нацгвардійця запитав, чому ці вибачення надійшли лише через півроку. Сам Тандир також ставив питання батькові Вадима, чи відомо йому, чи був нацгвардієць без бронежилета, світловідбивальних знаків, що в той день не проводився необхідний інструктаж. Тандир також запитав Валерія Бондаренка, чи загинув би Вадим, якби командир блокпоста дотримався всіх правил. Батько загиблого відповів: я знаю, від чого мій син загинув, від п'яного водія. Він додав, що закон має бути один для всіх, і закликав суддю винести справедливе рішення. Як відомо, з минулого засідання цивільні позови щодо відшкодування моральної шкоди подали дружина загиблого, його матір і батько. Дружина попросила десять мільйонів гривень. Відшкодування та по мільйону на кожного з дітей, а їх троє. Наступного засідання суд має намір заслухати дружину загиблого нацгвардійця Анну, а також розглянути подане клопотання про зміну запобіжного заходу Тандиру. Нагадаємо, приблизно опівночі двадцять шостого травня тоді ще голова Макарівського районного суду Київської області Олексій Тандир наїхав на блокпосту в Києві на двадцятитрьохрічного нацгвардійця. За даними слідства, суддя був у стані алкогольного сп'яніння та рухався з суттєвим перевищенням допустимої швидкості руху. У результаті Д Т П нацгвардієць загинув на місці. Правоохоронці Затримали Тандира. Вони зазначали, що чоловік мав візуальні клінічні ознаки сп'яніння, але відмовився пройти обстеження на вміст алкоголю та наркотиків в організмі. Згодом у Тандира примусово відібрали біологічні зразки. Результатів не було близько місяця, але судова психологічна експертиза підтвердила, що Тандир був п'яним за кермом у момент Д Т П. Уже в серпні Д Б Р завершило розслідування щодо Тандира. Фахівці провели вісімнадцять експертиз, які таки підтвердили вміст алкоголю в зразках екс-судді. У Д Б Р розповіли, що Тандир, маючи досвід розгляду справ про Д Т П, намагався приховати сп'яніння, спотворивши вміст зразків, зокрема замість сечі здав на аналіз воду та слину. Вища рада правосуддя дала згоду на тримання Тандира під вартою. Після цього суд обрав для судді запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внести заставу. Макарівський райсуд Києва, який очолював Тандир, задовольнив його заяву та звільнив його з посади голови суду. З двадцять дев'ятого травня згодом його відсторонила Вища рада правосуддя. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.